Сьогодні я прийшов до цього чудового водосховища. Тут насправді від... відкривається дуже крутий вид на гори. Там я вчора був. Сьогодні я вже в місті. Насправді в мене залишилось декілька годин до того, щоб відправлятися у інше місце, тому я прийшов до води. Тут реально так спокійно, так добре.
Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you know how I feel. Blossom in the trees, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life.
Вся ця водиця тече туди, там за цим парканом, який сюди знаходиться завод «Нафтуся» мінеральної води. А, люди такі ж самі, як і скрізь, залишають після себе кучу всякого лайна. Люди, будьте, будь ласка, обачніші, дос-, досить забруднювати це середовище. Тому що це те, що ви п'єте, те, що ми п'ємо, те, що наші діти будуть пити. Тому, будь ласка, відноситесь бережно до природи. Дивіться, які там прикольні качки. Звичайно, їх не видно, але вони там є. <laughs>
It's a new dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good.
Тут таке цікаве місто, що машини їздять задом навпаки. Ха! Здавалося б, треба, щоб машина рухалася туди вгору. Типа, а вона рухається задом туди вниз. От таке місто Трускавець цікаве. Рівно десять років тому цей гавран сидів на цьому місці. Правда, не на цьому, а на тому хресті. І ця капличка ще будувалася. Зараз вона вже готова. Також з'явився новий пам'ятник, такий цікавенький. Це пам'ятник Героям Небесної Сотні. Ця штучка тут уже давно стояла. А ось це щось новеньке тут з'явилося. Звичайно, тут дуже релігійні люди, які вірять, дуже вірять, мені здається, сильно, що допомагає їм кожного дня залишатися бадьорими, радісними, цікавими людьми. От така дзвіниця тут виросла. Десять років тому її не було. А може була? Ось по цій вулиці вчора спустився караван Кока-Коли. Спустився він аж от на цю площу. І розірвав вчора у хлам просто Санта-Клаус разом зі своїми ельфами цю площу. Цю площу. Така вона досить невелика, тут навіть сцена є, де можна виступати, якщо потрібно. Ялинка. Така тут пухнаста. І, до речі, жителі цієї дивної країни поставили ялинку, здається, штучну. Чи мені тільки здається? А ну, що вона з себе представляє? Справжня вона, не зрозуміла. Ні. Ця пухнаста красуня, вона із пластику. Тому до всіх чиновників, які ставлять на головних площах міста ялинки справжні, люди, задумайтесь. Тут екологічне місто чисте. А ялинка тут, а ялинка тут пластмасова. І це добре.
Ну, можна млинців скуштувати. Таке по типу європейських зробили площ. Їсти млинців, знайомитись з цікавими людьми. Ну, така от площа. От тут вчора стояв наш караван, а от тут ми розривали людей. <laughs> В доброму розумінні цього слова. Сьогодні їдемо далі. Приїхали, нас зустріли таким офігенським крутим туманом. Тут реально, типу, блядь, на всю вулицю все якось прям в тумані, в тумані, в тумані.